Дизайнер Камільйо Моралес переробляє майже все. Пластикові пакети для покупок, обрізки тканини та багато іншого він перетворює на сумки, одяг та аксесуари. А недавно він почав використовувати і вінілові рекламні банери, які вивішують кандидати на виборах. Наприклад, ті, на яких зображена Клаудія Шейнбаум, колишній мер Мехіко, яку обрали першою жінкою-президентом країни. Увесь рік Моралес зривав повсюдні банери і кроїв з них великі сумки-шопери. Він продає їх за ціною від 5 до 30 доларів.
Pues empecé por el hartazgo de verlas.
Я почав це робити, бо їхній вигляд мені набрид.
Primero las bajé sin tener como un objetivo claro.
Спочатку я збирав їх без чіткої мети, пізніше почав робити з них подарункові сумки для клієнтів.
Hasta después ya fue que las convertí en bolsas para regalarlas con mis compras.
Найдешевші сумки Камільйо просто білі, а найдорожчі – колаж з очей Клари Бругади. Це кандидат від керівної партії, яка стане наступним мером Мехіко.
Broma de que pues literal crecieron de los postes, porque había veces que hasta bajaba en la noche bajaba cierta lona y al día siguiente ya había nueva lona.
Раніше я жартував, що ці банери ростуть із ліхтарних стовпів. Наприклад, уночі я один зняв, а вранці з'явився інший. Я почав збирати їх рік тому, бо виборча кампанія почалася надто рано.
Y las empecé a bajar desde hace un año porque
За законом про вибори політичні партії мають 4 дні після закінчення виборів, щоби прибрати свою рекламу. Але зазвичай щось залишається. Як показують дані, лише в Мехіко цього сезону виготовили 10 тисяч тонн політичної реклами. Пізніше вся вона стала сміттям.
como dices, o sea, es un material bien difícil de reciclar y de que se biodegrade, porque pues, o sea, traen su logo de que son reciclables, pero al ser un compuesto de dos polímeros es muy difícil el proceso y muy caro.
Ми маємо вимагати від політиків припинити використовувати цей матеріал, бо його дуже важко переробляти і він не розкладається. Він має логотип, що придатний для вторинного перероблення, але оскільки його зроблено з двох полімерів, цей процес складний і дорогий.
Entonces,
Були й інші спроби переробити банери. Так, деякі перетворювали їх на лежаки для собак або намети для мігрантів.